Вітаю всіх! З вами Андрій і наш канал U A Canada, U A Ottawa. Сьогодні ми поговоримо з вами про пошук і купівлю квитків, підбір квитків до Канади, про нюанси, про ситуації, які можуть виникнути, про ваші можливості, про ціни і про все, що вас цікавить. Говорити ми будемо з Анією Середняковою, власницею агенції OneSky. Аня, добрий день, вам слово.
Доброго дня, мене звати Анна, фамілія Середнякова. Я засновниця компанії OneSky. Ми знаходимося в Республіці Молдова, місто Кишинів. Працюємо на українській мові, російській, англійській, вже тут залежить від вас, якою мовою ви спілкуєтеся. Розповім про себе, хто я, що я. Я взагалі з України, переїхала до Молдови, тут також залишилася, у мене тут вже сім'я, тут я проживаю. Навчалася в Кіровоградській льотній академії від Національного університету авіації. А, не знаю, демонстрація екрану була? Не зрозуміло. Алло, я вас не чую.
Все, Ань, я включив, можете включати демонстрацію.
Добре. Що було зрозуміло? Тут я навчалася на менеджмент міжнародних авіаційних перевезень, тому ми дипломовані спеціалісти в цій сфері, і якби нам можна довіряти, що ми сплануємо вам маршрут все так, як потрібно. Ми працюємо в Молдові офіційно, є фірма зареєстрована, ми надаємо офіційні рахунки, тільки одне, що вони в валюті молдавського лея М Д Л, але з ваших карток при оплаті нам йде конвертація, тому через це ви можете не перейматися, оплата будь-яким чином. Це наш сайт, він так виглядає. Ви тут вже вибираєте мову спілкування і вже підшуковуєте собі квитки. Це такий зручний додаток, який є в інтернеті, і вибираєте вже своє направлення. Що, задавайте тоді мені питання, в принципі, що саме більш цікавить, що для вас актуальне.
Ну, по-перше, мабуть, всіх цікавить вартість квитків, від чого вона залежить, як можна зекономити і як знайти найкоротший та найліпший маршрут подорожі з Європи до Канади.
Стос... Угу. Стосовно Канади, найкоротший, найдешевший маршрут, це вам вже підбере наш співробітник, тому що ми навчені в цьому. Стосовно ціни, ціни залежать від сезону. Наразі, так як літній сезон, і знижки вже від різних авіакомпаній використані, тому найдешевшого варіанту, як було раніше, в принципі, цього знайти вже неможливо. Е, такі раніше авіакомпанії, як Play, вже цих знижок в них взагалі немає, я не знаю чому. Е, Ціни більш-менш будуть прийнятні з вересня місяця, так як зараз сезон відпусток, наголошую, то ціни високі майже до кожного міста Євро... Канади. Але є різні направлення там з пересадкою чи в Дубліні, чи десь в Європі, щоб поближче, вже дивлячись навіть яке місто Канади. Чи то буде Торонто, то вже там пересадка там в Ісландії, чи десь в іншому місті. Якщо то буде Едмонтон, там Париж. Ну, зрозуміло, що направлень багато і е, е, інформації щодо пересадок також уже різні. Це вже вам підкаже співробітник. А ціни залежать від міста Канади, куди ви збираєтесь летіти, та також з міста, звідки ви плануєте летіти. Якщо це Польща, так, це вже дорого. Якщо це вже Німеччина, вже більш-менш прийнятні ціни.
Тобто можна зекономити, підібравши страну відльоту е, іншу, ніж Польща. Польща найближча для України і, мабуть, найцікавіша, але можна, я розумію, що якщо їхати далі по Європі, то і вартість перельоту буде зменшуватись, правильно?
Так. Так, вартість відльоту буде зменшуватися. Ще якщо ви подорожуєте без багажу, тільки ручна поклажа, також ціна вже зменшується. Тому що сам багаж, якщо відкрити там будь-яку авіакомпанію і ввести з багажем, там ціна квитка плюс двісті п'ятдесят — триста євро. Це тільки за багаж, який можна відправити поштою і буде коштувати.
За, за багаж така вартість?
Ну, ви можете вибрати будь, ну, наприклад, взяти Варшава, там Вінніпег, так, і приблизно, і просто з багажем вже набагато висока вартість, коли його дешевше відправити поштою.
А з тваринами можна летіти? Які умови для цього потрібно виконати? Чи можна взяти в салон тварину?
Не зрозуміло, можете повторити, будь ласка?
Чи можна летіти з твариною? Яким чином це зробити? І чи можна взяти її з собою в салон? Чи, ну, що треба для цього зробити? Бо тварин багато летять разом з хазяївами зараз.
Так, зрозуміла. З тваринами тільки на спеціалізованих літаках, таких, такого типу, як Боїнг. Це не всі авіакомпанії на таких літаках перевозять. Якщо тваринка до восьми кілограмів разом з переноскою, то можливо з собою в салон, але також це не всі. Лоукости взагалі не підходять. Найдешевшого варіанту з тваринами ви не знайдете. Тому там, ну, варіанти реально з таких з дороговатих. Якщо тварина летить карго, там також вона коштує до Канади чотириста євро. Це якщо карго. Якщо вона летить з вами в салоні до Канади, тваринка, це якщо однією авіакомпанією пересадки, все одна авіакомпанія, не різні, тому що на кожен літак потрібно буде реєструвати. Якщо вона летить з вами в салоні, тваринка до восьми кілограмів разом з переноскою коштує сто євро, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, вже дивлячись, яка авіакомпанія. Ну, середня ціна така.
Угу, зрозуміло. А зекономити на, на польоті з твариною, я так розумію, що дуже важко, так? Тут або з нею, або без неї летіти.
Так, так, зекономити взагалі важко, тому що тут виняткові авіакомпанії, які перевозять тварин. Також, е, щоб зареєструвати тварину, мені потрібно зв'язатися з авіакомпанією, на яка, на яку дату вільний час. Там взагалі багато нюансів. Просто так взяти тварину, зареєструвати на рейс неможливо.
А в салон можна брати велику там собаку, наприклад, чи якось по розміру це обмежено?
Е, Вона обмежується по розмірам, по розмірам е, в кожної авіакомпанії окремо, але такі нюанси ми надаємо вже при бронюванні квитків, ми е, розказуємо, даємо всю повну інформацію стосовно тварини. Там чи до сімдесяти п'яти сантиметрів щось в висоту, типу такого.
Угу, угу, я зрозумів. А ще таке питання, а чи є прямі перельоти з Європи до Канади? Чи тільки з пересадками вони?
Звісно, прямі перельоти є, але вони стоять набагато дорожче, ніж з пересадкою. Тому краще вибирати з пересадкою, так якщо ви летите однією авіакомпанією, одним перевізником, то при пересадці багаж ви не забираєте. Ви забираєте вже в кінці.
Тому що можна підібрати, що в страні, в країні відправлення ти сідаєш в літак, здаєш багаж і отримаєш його вже в Канаді, правильно? Без е, отримання там, де перейшов.
Так, так. Це якщо один перевізник, так.
Угу.
Так.
А від цього залежить е, вартість перельоту чи ні? Ну, то від зручності я маю на увазі, того, що ти здав багаж тут і отримав там, чи ні? Чи тільки треба, щоб була одна авіакомпанія, правильно?
Це потрібно просто, щоб була одна авіакомпанія, тому що м, якщо будуть різні авіакомпанії, вони ж між собою не співпрацюють, і потрібно буде забрати багаж, потім його знову перереєструвати. А якщо коротка стиковка, ви вже не встигаєте. Тому потрібно, щоб була одна авіакомпанія, так легше, так надійніше, ваш багаж долетить до кінця, і вам не потрібно його буде шукати.
Я зрозумів. А ще таке питання. Дуже багато є перельотів з пересадкою в Англії і в США, і вони дешевші, наскільки я пам'ятаю, від інших перельотів. І багато людей цікавиться цим, дивляться, і...
Мгм.
але я знаю, що випадки, що стаються, що люди, людей просто не пускають в літак з такими квитками, коли вони купують з пересадкою в Штатах або в Англії, тому що в них немає візи просто там. Чи це так, чи це залежить від авіакомпанії, чи від країни? Розкажіть про це, будь ласка.
Так, звісно, я не знаю, в принципі, взагалі від чого це залежить, тому що одні кажуть, а мого друга пропустили, будь ласка, мені дайте квиток через Англію. Ні, я такого квитка е, оформлювати взагалі не буду, тільки під е, як, під вас, що ви пишете мені розписку, що ви берете на себе всі ці питання, тому що я знаю, що вас не пропустять, але деякі такі, що вимагають, будь ласка, зробіть щось, дайте мені цей квиток. Добре, окей, але ти пишеш розписку, що до мене ніяких претензій потім не буде, тому що я тебе попереджаю, тебе на рейс можуть не допустити. Я просто не знаю, деякі кажуть, а ось мене там, чи мого там кума, чи брата пропустили, а чому ви мені кажете, що потрібна віза? Особисто в мене була пасажирка, яка сказала, вибачте, для мене дорогий квиток, який ви мені пропонуєте. А я знайшла, і потім вона, все, зв'язок з нею е, зірвався, вона мені вже потім дзвонить через пару днів з аеропорта і каже, слухайте, ви мені правду сказали, мене не пустили на рейс, тому що в мене пересадка в Англії. Я їй кажу, я ж вам сказала, що вас не допустять на рейс, у вас немає візи. Так, так, допоможіть мені, будь ласка, купити квиток, тому що я нічого не можу зробити в аеропортах, ціни значно дорожчі, набагато дорожчі. Тому взагалі не рекомендую там купувати квитки. Вони там ставлять таку націнку на них, тому що люди вже в скрутному становищі, її вже не допустили на рейс, і вона вже думає, що все, ну, ну, це все, це така ціна, це, ну, потрібно купувати, бо це ж аеропорт. А насправді також бувало багато хто через Америку. Вони купують квиток, якщо це квиток сумісний однієї авіакомпанії, вас відразу не допускають на рейс. Відразу. Наприклад, ви летите, там, не знаю, взяти, наприклад, Turkish Airlines, сіли, хочете сісти з Стамбулу і полетіти, наприклад, до Канади, так, а у вас пересадка десь в Америці, вас уже в Стамбулі не допускають. Ви вже звідти вилетіти не зможете, тому що у вас е, на, відразу немає візи, візу відразу перевіряють. Якщо це різні авіакомпанії, ви летите, і вас також, наприклад, Ryanair ви летите там з Польщі десь до, до Парижу, там, наприклад, з Парижу до США, а потім з США до Канади, к приміру, так? До Парижу ви долетите, а далі ви не полетите, ви там і залишитесь. Бо візу, потрібно мати візу.
Мгм, дякую, Ань. А які ще можуть виникнути нюанси при пересадці? Чи це такі самі основні, що ви перелічили?
Нюанси при пересадці саме до Канади можуть виникнути будь-які. В нас, наприклад, були пасажири, ті, що летіли, у них була пересадка чотири з половиною години, це була сім'я з маленькою дитиною. Вони прилетіли вчасно, літак не запізнився, їх цього, їм цього часу чомусь не вистачило, і вони запізнились на свій рейс. А, мені вони телефонують, кажуть, що в мене забрали, по-перше, багажа. Їм сказали забрати багаж в Канаді, але я відразу сказала, що багаж полетить до кінця, його забирати не потрібно, але їм наголосили, вам потрібно забрати багаж в Канаді. Але добре, він полетів до кінця, вони його як, потім вже знайшли, якби з ним все було добре, тому що він був. А ось з тим, що в них ще й забрали ручну поклажу, така була деталь. В них було е, суміш е, грудна, е, для годування дитинки, Вони її заморозили, щось зробили, їх не допустили цю суміш з собою на борт. Сказали, здавайте цей багаж, реєструємо його безкоштовно, в нього, їх в нього забрали, але їх не допустили до гейту на посадку, тому що вони запізнились, там було пару хвилин. Це питання вирішили ми тим, що їм через авіакомпанію ми домовилися, що їм дали безкоштовний готель, готель добу коштує сто п'ятдесят євро, їм дали дві доби. Також їм дали ваучер на харчування. Якби вони вже ввійшли в положення, ми з ними спілкувалися, авіакомпанія пішла на зустріч. Потім їм дали вже квитки далі, куди вони летіли до Калгарі, і в них вже все добре. Хоча ми писали, що їх багаж був втрачений, але він був там. Якби ми його знайшли, все було нормально. Питань може бути виникнути, ну, дуже багато, тому що у кожного різна ситуація. Був такий у нас пасажир, що в нього було два паспорти, взагалі Україна дозволяє, але він один залишив вдома. І він полетів до, до Цюріха, а з Цюріха хотів летіти в Торонто. То його до Цюріха пропустили, а в Цюріху сказали: ні, вибач, в тебе другий паспорт, покажи мені його. Йому прийшло, і його, це він купував квиток не у нас, його чомусь не зареєстрували на рейс. Якщо б його зареєстрували на рейс, де він купив квитки, то, мені здається, проблем не було б. Він потім з нами полетів до Варшави. В Варшаві він взяв той паспорт, я йому зробила реєстрацію, і він полетів прямим рейсом вже до Торонто. Тому я не знаю, в чому там виникла проблема, чому їм не сподобалось, чому вони в нього попросили той другий паспорт, який в нього є. Але тут у кожного різна ситуація.
Дякую. Я так зрозумів з ваших відповідей, що ви супроводжуєте вашого клієнта від початку і до самого того моменту, що він вже прилетів в пункт призначення, вийшов щасливий з аеропорту, так? Підказуєте його, ведете його.
Так, звісно. Так, ми надаємо онлайн-підтримку, і ми завжди на зв'язку зі своїм пасажиром, якщо в нього довгий переліт, звісно, якщо перший раз летить, також я супроводжую або співробітник, або я можу надати інформацію, підсказати, там, чи, можливо, поговорити з співробітником аеропорту, щось об'яснити йому, підсказати, щоб людина почувала себе в безпеці і не нервувалася, а мала гарне задоволення і спокійною душею летіла, куди їй потрібно.
А де можна відгуки про вас почитати або подивитися про вашу роботу?
Так, відгуки є в Вайбері, є в Telegram, але їх листати дуже довго, тому ми всі ці скріншоти зберегли в Instagram. Їх там можна подивитися. Ось якщо я роблю демонстрацію екрану, зараз я зроблю, покажу в Instagram у нас. Все видно, так?
Так, так, видно нам.
Ось наш Instagram.
Перейти до головної сторінки. А, ось. Тут є отзиви. Можна тут читати. Їх, звісно, дуже багато, але тут, ну ось, в основ-, в основному це Ка-, Канада. Ось Краків, Калгарі. Тут не пам'ятаю, куди летіли. Тут Торонто. Не пам'ятаю. Ось Вінніпег. Да, ага, Вінніпег летіла жіночка туди і в зворотньому напрямку. Це люди з нами подорожували по е, Стамбулу. Це дівчинка з України нас рекомендувала, також подорожувала з нами. Ось відгуки. Летів до Торонто з Варшави. Хлопчик з сім'єю.
Ну, тобто можна зайти на Instagram ваш і подивитися це все, правильно, прочитати, вникнути і зрозуміти, що можна з вами мати справу, і ви не кидаєте людей на призволяще просто.
Так, багато. Ось так, а ось ця жіночка, яка зробила з нами фотокартку навіть в нашому офісі, вона приїхала з Одеси купувати до нас квитки, бо купувала з собакою. Собака дуже дорого вартувала, коштувала їй зареєструвати на рейс. Найвелика собака. Вона буде летіти прямим авіаперельотом до Торонто.
Угу. А підкажіть ще так, як проходить оплата у вас? Ну, як взагалі проходить робота з клієнтом?
Угу. Ми надаємо а, онлайн посила-, даже не онлайн, а ми надаємо ссылку, лінк на оплату а, через систему Paynet.
Угу.
А, в ній вказана валюта М Д Л молдавський лей, але з ваших карток йде конвертація. А, я вже можу перевести на курс, сказати, яка це сума буде в гривнях, яка це сума буде в євро, яка це сума буде в доларах або в іншій валюті. Це не проблема. Оплата в нас можлива ще в офісі в місті Молдова, Республіка Молдова, ой, в місті Кишинів, Республіка Молдова, за адресою Букуреш, шістнадцять. Тут є офіс з вивіскою OneSky. Його можна знайти в Google, якщо ввести на е, нашу фірму, ви її знайдете цю адресу. Також можна оплатити в будь-якому банку саме в Республіці Молдова. Якщо це буде з іншого банку, то це буде дуже довго йти цей перевод, і поки він прийде, якщо він прийде, тому що різні ситуації також бувають.
Ну, взагалі ж можна працювати з вами, знаходячись в будь-якій точці світу, так? Не обов'язково ж їхати до вас в офіс.
З нами можна співпрацювати, сидячи на дивані, просто зробити один клік, оплатити та і все. І я відправила ваші квитки.
Угу. Дякую, Ань. Е, Ще таке питання хотів задати. Яка найдешевша вартість квитків вам зустрічалася от до Канади напри- з Європи, якщо летіти? Бо людей цікавить все ж таки питання грошей дуже сильно.
Іноді був квиток прямого рейсу з Варшави до Торонто, але це було вранці ціна е, на п'ять вечора виліт. То була ціна за нього шістсот, ні, не шістсот, приблизно шістсот євро, да, але зараз сезон, враховуйте, що зараз сезон, зараз ціни реально дорогі. А, самий дешевший переліт був щось недавно, з люди летіли з Польщі, не пам'ятаю, яке місто, через Ісландію. За чотири особи заплатили тисячу триста євро. За чотирьох.
Це гарна ціна.
Але вони чуть-чуть, чуть-чуть встряли, вибачте за слово, тому що Ryanair, який був перевізником до Ісландії, він скасував переліт. Він відразу відмінив, так як хтось там замінував літак, їх висадили, звісно ж, потім їх знову е, перемістили той рейс, вони, і вони вже не вилетіли. Їм змінили е, авіаквиток Ryanair, але найдорожчий то був інший квиток. І той найдорожчий їм прийшлось доплатити, ще вони доплачували п'ятсот євро, і тому в них вийшло тисяча сімсот. Ну, вже плюс-мінус так, як воно і коштує. Вони хотіли зекономити, а вийшло як завжди. Ну, люди купували самі, просто поділились інформацією, ми вже допомагали їм з цією ситуацією, що можна зробити.
Тобто я розумію, що є купу дуже багато нюансів і варіантів того, як зробити свій переліт е, і недорогим, і вдалим. І для цього просто треба для вас звернутися, ви підкажете, розкажете і допоможете в цьому. Правильно?
Так, просто багато людей, які взагалі купують там через якісь Ківі, інші додатки, а особисто я перевіряла ці додатки, там був, наприклад, дешевий авіапереліт, я перевіряю по авіакомпаніям, такого рейсу не існує. А людина купує, потім цей рейс просто скасовується і все, вони не, все, вони не можуть вже зв'язатись ні з Ківі, ні з ким. І вони не мають з ними безпосередньо зв'язку. Кошти втрачаються, звісно ж. А якщо це ви купуєте в нас, то вже я безпосередньо займаюся, чому там скасований рейс, чи відміною, поверненням коштів. Ці, цими всіма питаннями ми будемо займатися, і вам не потрібно вже знати ні англійську мову, ні німецьку, як це буває через німецькі авіалінії, ні там, не знаю, не будь-яку іншу. Також, що хотіла сказати, Ну, е, так, головне, звер- щоб ви- е, а, головне політ, щоб був однією ак- авіакомпанією, тому що й- одним перевізником, тому що якщо це буде пересадка і інший рейс відміняють або перший рейс відміняють, ви втрачаєте квитки. Найдешевші квитки завжди під ризиком. Ви не будьте на всі сто відсотків впевнені, що ви полетите найдешевшим рейсом. Це просто ризик.
Дешева рибка, погана юшка, правильно? Що не треба...
Що?
Дешева рибка, погана юшка, кажу. Що не треба намагатися дуже зекономити і гнатися за надзвичайно низькими цінами.
Так, так, так.
І розуміти, що якщо дуже тим паче до Канади, на інший континент, так, е, розуміти, що десь тут, можливо, буде і підводне, підводне каміння, і можете більше втратити, ніж зекономити насправді.
Тим паче до Канади. Так, так, звісно.
Е, є питання в чаті е, в нас. Питають, час та день, коли дивишся ціни на квитки, впливають на ціни? Кажуть, що квитки можна купити нижчі за ціною по вівторкам, наприклад. Чи знаю, четверг теж такий день.
Ну, е, можливо таке трапитись, але ж розумієте, що направлення Канади дуже перегружене, і там не завжди може таке трапитись. Е, наразі, я ще раз повторю, що сезон цін, е, дуже високі ціни, так як зараз відпустки, тому щоб можна, щоб краще, щоб планували на вересень місяць. Тоді можна знайти дійсно,
Тобто, хочеш зекономити, почекай трошки.
так, так, дійсно гарні ціни будуть вже на вересень.
Угу, дякую.
Ну, з приводу того, що вівторок, не вівторок, четвер, не четвер, це іноді так пишуть, а потім ви заходите на сайт той, де ви хочете купувати, а квитків немає.
Ну і ти думаєш, що ти просто пізно зайшов і не встиг.
Бо вже цю дату немає. Так, так.
Що хотів розказати, що е, ми разом з Анією проводимо розіграш е, знижки, ваучери на знижку на придбання квитків до Канади. Це буде три призових місця. Перше місце – це ваучер на знижку на двісті євро на квитки, друге місце – це знижка сто євро, і третє місце – це знижка п'ятдесят євро. І повний супровід і купівлі, і перельоту. Умови участі.
Повний онлайн-супровід. Угу.
Так, так, так. Умови участі будуть вказані в нас в телеграм-групі. Посилання на телеграм-групу ми залишимо обов'язково під нашим відео. Тому що, будь ласка, переходьте, приймайте участь і економте. Та звертайтесь також до Ані, до компанії OneSky, які вам в цьому чудово можуть допомогти. Дякую дуже за участь, Ань, за відповіді на питання, за розповідь. І дякую всім тим, хто дивився, організаторам U A Canada та компанії OneSky за прийняту участь. Дякую всім, до побачення.
Дякую вам також за перегляд. Так, дякую. До побачення.